Давайте намалюємо разом ось таку кумедну сову. Для цього нам потрібен білий аркуш паперу та кольорові олівці, маркери або фломастери. Можете використовувати фарби. Спочатку візьмемо чорний колір і почнемо малювати круглі очі. Намалюємо ліве око і зовсім поруч намалюємо праве око. Тепер маленькі круглі зінички у кожному оці. І далі дзьоб у формі трикутника. Тепер навколо очей малюємо ось такі круглі кільця, але малюємо їх не до кінця. Обводимо кожне око і ось таким чином ведемо вниз такою дугою. Це буде у сови животик. Далі малюємо голову. Ось така дуга невеличка. Ліве зараз буде вушко і праве. Таким трикутничком. Тепер домальовуємо голову. І далі будуть невеличкі крила, теж таким наче трикутничком. І малюємо вниз дві дуги. Тепер тут будуть лапки такі і друга лапка. Доводимо до кінця, якщо не домалювали тулуб, і намалюємо гілочку, на якій сова наша сидить. Тепер намалюємо візерунок на животику сови. Ось такі галочки. Тепер коричневим кольором я зроблю дзьоб. Розфарбовуємо не поспішаючи, щоб не вийти за наші лінії. Тепер жовтим зробимо животик і кільця навколо очей, але можна обрати будь-який інший колір, не забувайте про це.
До речі, уявляєте, сови не вміють зовсім ворушити очима. Наприклад, як ми з вами можемо подивитись вгору, вниз, ліворуч та праворуч, а їм в цьому допомагає шия, за допомогою якої вони можуть повернути голову повністю назад та нахиляти її дуже високо вгору або вниз. Животик готовий. Тепер коричневим кольором розфарбуємо саму сову. Про сов ще кажуть, що вони погано бачать вдень, але це зовсім не так. Вони гарно бачать вдень, а особливо вночі. Вночі їх зір настільки загострюється, що вони бачать у 100 разів краще за людину. А ще в них так побудовані крила, що вони можуть літати абсолютно безшумно. Ось пролетить біля вас сова, і ви зовсім її не почуєте. Все, тепер лапки, вони в мене будуть помаранчевого кольору. І наостанок розфарбуємо нашу гілочку темно-коричневим кольором. Готово! Тепер можна милуватися своєю совою.